Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, а як же ж здійснити задумане. Розглянь малюнки. Що ти робиш самостійно? Що ти можеш зробити самостійно? У чому тобі потрібна допомога? Доповни власними прикладами. Чи ставив ти коли-небудь перед собою мету? Поміркуй. Чи досяг її? А чи цікаво тобі дізнатися, як досягти мети? Давай про це поговоримо. Поговоримо, що потрібно зробити, аби здійснити задумане. Мета – те, чого бажано чи потрібно досягти. Які риси характеру потрібні людині, щоб здійснити задумане? Поміркуй, поділись власними думками, міркуваннями. Як ти вважаєш? А зараз самостійна робота з підручником. Тобі треба відкрити підручник на 48-й сторінці, знайти оповідання, самостійно прочитати. А вже після знайти відповіді на певні запитання. Ти можеш скористатися звичайним підручником, електронним підручником. Якщо такої змоги в тебе немає, тоді послухай. Оповідання прочитаю я. Друзі Оленка та Данилко полюбляли гратися на майданчику біля будинку. Але там лавки й гойдалки були поламані, а навколо них лежало сміття. Друзі вирішили обладнати майданчик самотужки. Дівчинка почала збирати сміття, а хлопчик прикріплювати дошки до лавки. Згодом діти зрозуміли, що задумане їм не під силу. Граблі занадто великі, а молоток чомусь не слухається. Вони порадились і вирішили попросити допомоги у двірника. «Гарна ідея, спробую допомогти», – відповів той. До вечора на майданчику працювали майже всі мешканці будинку. Наступного дня друзів радісними вигуками зустрічали на оновленому майданчику їхні однолітки.
Зараз дай відповіді на запитання. Де любили діти гратися? Що вирішили зробити Оленка і Данилко? Які риси характеру допомогли дітям здійснити задумане? Чому двірник не відмовив їм у допомозі? Що може завадити здійснити задумане? Отже, постав відео на паузу, ще раз прочитай кожне запитання окремо, поміркуй і дай відповідь на всі ці запитання. Які риси характеру можуть забезпечити успіх? Як ти гадаєш? Натхнення, байдужість, досвід, працьовитість, неуважність, заздрість, розумність, систематичність. Отже, постав відео на паузу і обери риси характеру особисто для себе. Робота за малюнками. На 49-й сторінці у підручнику розглянь малюнки. Ми бачимо два цапа, які зв'язані і яких намагаються нагодувати. Але корм задалеко від кожного з них. То розглянь малюнки і поміркуй, що відбувається і чим це може закінчитися. Опиши дії тварин. Який висновок ти зробиш? Чого можна повчитися у тварин? Постав відео на паузу, поміркуй, поділись міркуваннями й думками. І як висновок потрібно сказати, завжди потрібно знаходити компроміс, учитися домовлятися, ухвалювати правильне рішення щодо порушених проблем. Спробуй скласти портрет успішної людини і невдахи. Ти можеш зробити це самостійно, можеш разом з друзями або з кимось із своєї сім'ї. Портрет успішної людини і портрет невдахи. Якими ти їх бачиш? А в мене до тебе запитання. Що ти порадиш учневі, який хоче бути успішним і досягти своєї мети? Обери з переліченого. Отже, відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Намагайся бути організованим і наполегливим. Відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні. Намагайся самостійно виконувати домашні завдання.
Не бійся помилок і вчися на них. Якщо не виходить виконувати завдання, не виконуй. Постав відео на паузу, ще раз прочитай поради і обери, які б особисто ти порадив учневі, щоб бути успішним, щоб досягти своєї мети. Розкажи, чого б ти хотів досягнути у своєму житті? Чи є в тебе мета? Скільки років наполегливої праці знадобиться для досягнення твоєї мети? А може, це дуже скоро? Постав відео на паузу. Поміркуй. Дай відповіді на ці запитання. Обговори їх з друзями, однокласниками або із своєю сім'єю. Спробуй пояснити прислів'я. Життя, як стерняста нива, не пройдеш ноги не вколовши. Люди – господарі своєї долі. Як ти розумієш ці прислів'я? Ти можеш запитати у дорослих, можеш пошукати інформацію в інтернеті. Ми ніколи не повинні припиняти мріяти, йти до своєї мети. Зрештою, наші мрії – це те, що робить нас людьми. Вони формують і ведуть нас. Але пам'ятайте, існує різниця між бути мрійником та людиною, яка працює над утіленням мрій. Отож, не припиняйте міркувати, йдіть уперед і досягайте своєї мети. Робота у друкованому зошиті. Сторінка 24, 25. Дякую за увагу. До зустрічі!